Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі та слухачі, Христос Воскрес, бо дивляться і слухають нас не тільки в Україні. Минулого разу ми з вами говорили про композицію та зміст Святого Письма, говорили про те, як і чому впорядковані книги у Святому Письмі, говорили про те, як розподіляють книги у юдаїзмі. І дотичним до цієї теми є запитання, або радше прохання, яке виникло під одним з наших перших відео. Коли ми говорили про те, чим є Святе Письмо і для чого його потрібно прочитати, я дав домашнє завдання прочитати Псалом сто вісімнадцятий. Саме з таким номером він є у молитовних псалтарях, він є у літургійних текстах. Саме так він є у грецькому перекладі Святого Письма, і саме так він є у Вульгаті. Проте в перекладах Святого Письма, і, зокрема, у перекладі Івана Хоменка, сто вісімнадцятий псалом є під номером сто дев'ятнадцятий. І я дякую нашому глядачу за оце зауваження. Чому існує різниця у нумерації? У єврейському тексті після восьмого псальма йдуть дев'ятий і десятий, які у Септуагінті, ну і згодом у Вульгаті об'єднуються як десятий. І таким чином безпосередньо у масоретському, у єврейському тексті нумерація довший час є на один більше. Але літургійні тексти зберігають ту нумерацію, як вона є у Септуагінті, у грецькому перекладі, і у Вульгаті. Так, в молитовниках ми, наприклад, маємо п'ятдесятий псалом «Помилуй мене, Боже», тоді як у виданнях Святого Письма, у перекладах це є п'ятдесят перший псалом. І, відповідно, сто вісімнадцятий стає сто дев'ятнадцятим псальмом. Але так само є проблеми і в подальшому з нумерацією псальмів. Про це ми ще згодом е, поговоримо.
Але принагідно і слід так само згадати ще про один поділ Святого Письма, а саме поділ на глави і вірші. Минулого разу ми говорили, що довший час формою книги були сувої. І тому найдавнішою назвою є, власне, святі Писання, святі е, книги. З появою нової форми книги, кодексу, тобто книги у е, знайомому нам вигляді, е, їх в книги можна було об'єднати під одною палітуркою. Тоді у книг почали з'являтися титули, назви. Ну і для зручного користування, орієнтування по тексту треба було їх поділяти. Зрештою, найдавніший спосіб поділ, поділу біблійних книг, він є літургійний, він пов'язаний з потребою молитви Писанням, вивчення Писання. Вже в синагозі ще до Різдва Христового впродовж певного часу прочитувалася Тора і читалися пророки. І таким чином вже існував поділ на певні уривки Святого Письма. Згодом і в церкві з розвитком богослужіння виникла потреба поділити, зокрема, Євангеліє і апостольські послання на уривки, на перикопи або, як ви знаєте, зачала. Зокрема, це робив і блаженний Ієронім. Перший поділ на розділи в Святому Письмі був зроблений архієпископом Кентерберійським Стефаном Ленгтоном на початку тринадцятого століття вже по Різдві Христовому. А в шістнадцятому столітті були запроваджено поділ на вірші, власне, на рядки. Спочатку нумерація йшла на полях тексту, а згодом вона була запроваджена безпосередньо у текст. Зокрема, це було зроблено такими дослідниками Стефано Паніні і Роберт Етьєн. Перша Біблія зі звичним нам поділом на глави і вірші, вона була видана в Англії в тисяча п'ятсот шістдесятому році. І важливо сказати, що цей поділ на глави і вірші, він не завжди відповідає безпосередньо послідовності тексту. Так, наприклад, відкриваючи книги Буття, ми можемо побачити, що в ній є дві розповіді про сотворення світу. Перша розповідь – це перша глава, перший вірш, і завершується вона першою половиною четвертого вірша другої глави. Так само часто можна побачити і в інших моментах. В одному розділі можуть бути декілька перікоп, тобто таких смислових уривків. Деколи буває так, що початок одного уривку є в одній главі, завершення вже у другій. І тому важливо пам'ятати, що в первісних, в первісно в тексті того поділу не було. А поділ на глави і вірші, він є виключно для кращого орієнтування по тексту і, очевидно, для цитування. Я сподіваюся, ви вмієте це робити. Так само хотілося б перейти, власне, до запитання. Ще раз заохочую вас ставити питання безпосередньо у коментарях під відео, чи у Фейсбуці, чи на Ютубі. Бо маю декілька запитань як у приватних повідомленнях від людей, які мене знають, і мав багато запитань під час семінарів і зустрічей, присвячених біблійному апостоляту. Зрештою, ці запитання можна поділити на дві групи. Декілька запитань стосувалося чи не першої нашої зустрічі про Боже Откровення. І під час тої зустрічі ми е, говорили про те, що під Божим Откровенням ми розуміємо саморозкриття Бога, яке відбувається в історії. Бог відкриває не щось, не якісь знання, не просто якусь систему приписів і табу, яких потрібно дотримуватись, але під откровенням ми розуміємо Бога, який відкриває себе, Бога, який дає пізнати себе людині і відкриває свою волю людині, відкриває людині, своїй любій дитині, що є добро, якого треба прагнути, що є зло, якого треба уникати. І Бог відкриває себе словом і ділом в е, історії. А де ми зустрічаємось з е, Божим откровенням? І ми говорили, що Боже откровення міститься у Писанні, яке через передання стає живим і діяльним у церкві. Важливо пам'ятати, що повнота Божого откровення – це Писання, передання, церква, як така. І ось, власне, це викликало запитання. Але ж в Новому Завіті, от пам'ятаєте, в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Матея є полеміка нашого Господа із фарисеями, де він, власне, говорить і картає їх за те, що Божу заповідь підміняють людським е- переданням.
І що таке передання? Коли Боже або святе передання стає переданням старців, коли передання може стати небезпечним, і чи взагалі потрібно передання? Тобто це є та серія запитань, яка якраз була почута як під час конференцій, у приватних повідомленнях, та й часто ці питання можна почути. Чи в дійсності потрібно передання? Подібна ситуація відбувалася у шістнадцятому столітті, коли був побожний монах августиніанин Лютер. Але, як це часто в церкві буває, не знаючи Писання, не маючи доступу до Божого Слова, якось поволі-поволі людські традиції, людські звичаї, вони проникають в церкву, і вони або підміняють, або спотворюють собі, собою Боже Слово. І Лютер, бачивши все, що відбувається в церкві, він намагався церкву зреформувати, очистити. І найбільшу проблему він, власне, вбачав у е, людському переданні. І саме тоді він проголосив той принцип, який став рушієм е, реформи – sola scriptura, тільки Писання. Тобто Боже Слово, Боже откровення міститься тільки у е, Писанні. І це дало початок е, реформації, історія якої нараховує вже понад п'ятсот років. Але з другого боку, крім того, що постійно є певний докір до книжників, до фарисеїв, які спотворюють Боже Слово людським переданням, які запроваджують щось людське, от, зокрема, в посланнях апостола Павла ми можемо зустрітися з багатьма посиланнями на передання, якого треба триматися. От, наприклад, у першому посланні до Тимотея, в останньому розділі, шостому, Павло закликає Тимотея триматися передання. У листі до Коринтян, в першому листі послання до Коринтян, він закликає триматися передання, того, що Павло навчив коринтян, то саме можна побачити і в Солунянах, згодом і в соборних посланнях можна знайти багато про передання. Тобто, очевидно, і апостол Павло, і апостол Петро у своїх посланнях, вони не пишуть про все. Тобто, щось вони навчали усно, а про щось пишуть у посланнях. І от вони, власне, постійно посилаються на те передання, яке, до речі, дозволяє віруючим триматися правильного вчення. Так що ж, зрештою, тако, таке є передання, і коли передання стає небезпечним?
Важливо підкреслити, що взагалі-то і Писання є переданням. Можна сказати, Святе Письмо є записаною формою передання. Ми з вами говорили про те, що Бог діє в історії словом і ділом. Тобто Бог промовляє до людей, які живуть в певному часі, на певному місті, в певному середовищі. І, очевидно, час іде. Бог об'являє себе, і народ є свідком тих чудес, тих Божих об'явлень, і він їх передає. Очевидно, спочатку передає е, усно. І дуже важливо сказати, що ця передача откровення, передача того, що народ бачив, свідком чого був і що пророк тлумачив, вона не є механічною. В процесі передачі краще пізнається Боже откровення, розкривається його сенс як е, такий. І таким чином е, передання – це не просто передача певних фраз, це, можна сказати, занурення у Боже откровення. Але в певних моментах, в певних історичних моментах, важливих моментах е, виникає потреба записати це е, передання. І передання стає писанням. Це можна чимось порівняти до того, що відбувається в Дрогобичі кожного дня. Мабуть, ви знаєте, що Дрогобич називають містом солі. Тут вже багато століть, понад вісім століть, добувається сіль із води, насиченої соллю, яка називається ропа. Тобто ця вода, вона має високий концентрат, високий вміст солі, але за певної температури сіль починає кристалізуватися. Ось щось подібне, ми можемо сказати, відбувається із переданням. Те, що, мабуть, розповідали патріархи е, своїм дітям, потім е, проповідалося коло вогнів, переповідалося священниками у скинії, в певних історичних моментах воно записується, воно кристалізується. Ось колись ми почуємо про те, як виникло П'ятикнижжя або як виникла Тора в важливих історичних моментах, в часах Мойсея, в добу розквіту монархії, потім в часу поділу передання записувалося, але не переставало. І таким чином вже записане давало поштовх для передання. І от є дуже важливо пам'ятати, що передання стає писанням немовби у лоні спільноти, у лоні церкви. Тому писання – це книга спільноти. Поза нею його важко або взагалі неможливо зрозуміти.
Що ж таке передання, про яке ми з вами говоримо? Передання – це певний досвід, бо всього записати не можна. Для того, щоб зрозуміти, що таке передання, можете прочитати Євангеліє від Івана, слова Ісуса на Тайній вечері, це від тринадцятої до шістнадцятої глави. Є багато з того, що ви зараз зрозуміти не можете, каже Ісус до своїх учнів, але Дух, Він вас наведе, Він роз'яснить, Він пригадає. Тобто, так само в тому ж самому Євангелії від Івана, у завершенні його говориться про те, що й багато що іншого вчинив Ісус на очах своїх учнів, але якби записати те все наодинці, весь світ не вмістив би записаних книг. Власне, це все є передання. Це те, що передається усно, це сам дух, це певне розуміння. І таким чином, можна сказати, передання є тим першим контекстом. Передання і церковне життя є першим контекстом для зрозуміння е, Писання. Е, можна сказати, передання до певної міри є ключиком для зрозуміння е, Писання. І таким чином, без передання Писання – це буде книга, яка вирвана із е, контексту, яку кожен буде розуміти сам е, по-своєму. Я тут, власне, хотів би згадати, ну, щось із власного е, життя. Знаєте, коли був найкращим проповідником? Е, на першому курсі в семінарії. Коли менше знав, тим більше говорив. Тому що завжди з'являється спокуса, ти відкриваєш Писання, ти починаєш в ньому щось бачити, але не маючи необхідних знань, не маючи необхідного досвіду, ти починаєш сприймати бажане за дійсне. І от, власне, до певної міри передання – це те, що дозволяє почути Писання. Це те, що дозволяє відрізнити бажане від дійсного. Власне, передання – це є перший контекст. Без передання Писання, воно, власне, є вирване. Його легко перекрутити, його легко пристосувати до себе. І, зрештою, історія багатьох церковних поділів е, після реформації, вона якраз є чудовим доказом цього. Писання дає нам розуміння, е, передання дає нам розуміння е, Писання. Але передання може стати таки небезпечним. Очевидно, Бог промовляє в певний час, Бог промовляє в певній місцевості, Бог промовляє до людей певної культури, які є дітьми свого часу. Але Боже Слово поширюється, проходить в інші народи, які живуть в іншій культурі, які живуть в інших часах. І тому є завжди потреба висловити Боже Слово вже у цьому новому контексті. Так триває передання. Воно розвивається, Боже Слово дає поштовх для передання. Але часто буває так, Що на певному моменті до того Божого натхненого передання додаються людські передання. Людські звичаї, які, можливо, свого часу мали певне значення, але коли тратиться це значення, коли тратиться розуміння, або, що гірше, коли підміняється Боже Слово, як у випадку з книжками, воно стає небезпечним. От як би це так е, гарно пояснити. Наші брати-юдеї зараз святкують Песах, святкують Пасху, яка в Ізраїлі святкується сім днів, поза Ізраїлем святкується вісім днів. Одним з найважливіших моментів святкування Пасхи є пасхальний седер, тобто оця розмова, яка відбувається. На пасхальному столі є гіркі трави, є прісний хліб маца, маца, є ще деякі інші страви, є вино, яке благословляється. Але найважливішим є те, що наймолодший член родини питає найстаршого: тато, що ми робимо? І батько каже, були ми рабами в Єгипті, Бог сильною рукою нас виводить. І таким чином оця розмова, оце слово, яке пояснює традиції, воно надає традиціям значення. Таким чином, святкування Пасхи стає не просто спомином, але й пережиттям. А от уявіть собі, якби не було тої розмови. Це був би просто кошик зі стравами, як подібно до того, як ми е, освячуємо на Пасху. Тобто, з одного боку, ота традиція святкування Пасхи, вона дозволяє пережити Боже Слово, стати учасником тої події, яку ти згадуєш. Але з другого боку, Слово надає всьому значення. І ось то саме можемо сказати про співвідношення між е, переданням, біблійним, церковним переданням і е, Божим Словом. Передання, воно дозволяє нам зрозуміти Писання, а Писання е, перевіряє передання. Писання надає значенню тому е, переданню. І тому важливо, щоб вони були е, між собою завжди е, пов'язані. Бо біда починається тоді, коли відбувається розрив між переданням і Писанням. То можна просто сказати, що без е, передання Писання буде незрозумілим і, скоріш за все, перекрученим. Але натомість без Писання, передання може стати небезпечним. Воно перетвориться просто у людські передання, просто у людські традиції та звичаї. Звичайно, виникає завжди спокуса такої <laughs> нової реформації, тобто повідкидати все, що я не е, розумію, що мені не подобається. А може все ж таки скористатися з тої мудрості поколінь, яка, зокрема, проявляється у церковних переданнях, у церковних традиціях своєї церкви. Постаратися зрозуміти, що воно е, означає, оживити це. До речі, можете це зробити е, на Пасху. Для чого ми освячуємо е, пасхальний кошик? Чому кладемо саме ці страви там і не забуваємо, зокрема, про хрінь? Може, і нехай і для нас пасхальна трапеза стане таким моментом згадати, поговорити, поспілкуватися, а що ми, власне, робимо? Що ми, власне, святкуємо, що ми переживаємо, прочитати біблійні уривки чи про Воскресіння Ісуса, про ті трапези, які Він готував своїм учням, чи згадати про ту велику подію зі Старого Завіту, про Бога, який переводить від рабства до свободи. Звичайно, ми можемо постаратися відкинути все, зокрема те, що нам не подобається. Але ми можемо відкрити для себе їхнє значення, бо якраз передання дуже часто дозволяє нам пережити Писання, як у власному випадку е, з Пасхою. І важливо тут сказати ще раз, тобто е, є різне передання. І коли, наприклад, прийшли перші місіонери на слов'янські терени, тут був народ зі своєю культурою, зі своїми традиціями. Звичайно, можна була спокуса нав'язати свою культуру, там, на той час грецьку, візантійську, але ж в різних культурах є теж певна духовна інтуїція, теж певний досвід, певний пошук Бога. Можна було скористатися з тих культурних елементів. Зрештою, в Святому Письмі ми зустрічаємося з чимось подібним. Пасху святкували до виходу з Єгипту. І Бог використав ті культурні форми, то святкування пастухів і хліборобів, але надав їм іншого значення. І Пасха – це було вже не просто весняне свято, коли землероб приступає до роботи, а пастух виводить свої отари. Пасха стає згадкою про те, як Бог, як пастир, виводить свій народ на землю добре. Можемо згадати про обряд обрізання, який в багатьох древніх культурах символізував собою етап дорослішення, коли чоловік ставав немовби повноцінним членом певної групки, певного клану, певного племені. В деяких племенах обрізання було таким свого роду визнанням дорослості, тобто готовності засновувати сім'ю і так ставати повно, повноцінним членом е- племені. Е- Деколи обрізання було знаком прийому чужинця у свою спільноту. Власне, цей обряд існував в Ханаані, коли туди прийшов е- Авраам. Але Бог, використовуючи цей обряд, надає йому іншого значення. Обрізання дітей на восьмий день стає знаком того особистого входу в союз, стає знаком приналежності до народу обітниці і е, приналежності до того народу е, обітниці. Ти ставав членом народу е, Божого. Тобто це, бачите, часто Бог, Ізраїль, церква використовують вже існуючі культурні форми, надаючи їм певного значення. Натомість деякі культурні форми не приймаються. Але знову ж таки є дуже важливо, щоб це було певне розуміння. І тому ще раз повторюсь, передання не слід сприймати як щось, що немовби підміняє собою Писання. До речі, ми можемо подивитися з вами на пророчі книги. Е, так, от, читаючи Амоса, Осію, Ісаю, ми бачимо, як пророки виступали проти культу, здається. Знову ж таки, і часто вони виступали не проти якихось язичницьких впливів. Вони виступали е, проти Богом встановлених культів обрядів, які були заражені язичництвом. Так, пророки говорили, я не хочу чути звуку твоїх арф, усунь від мене твої пісні, я не хочу твоїх жертв, всепалень, новомісяч тощо. Але пророки не заперечували культу, не заперечували обрядів і традицій, як це, до речі, можна часто прочитати у різних протестантських коментаторів. Тобто так, вони виступали проти Богом встановлених приписів, е, обрядів. Але коли обряд і культ стає підміною головного в законі віри, е, милосердя, пізнання Бога, він стає небезпечним. І таким чином пророки не заперечували, що це потрібно, бо людина потребує виявити якусь свою віру. Але вони намагалися найперше повернути культ і обряду його справжнього значення, як вислову тої віри, як такий. І тому, власне, ще раз підсумуємо.
Є дуже потрібно, щоб откровення Боже зберігалося, пізнавалося у її повноті. Тобто, ще раз, під Божим откровенням ми розуміємо Писання, передання церкви. Це Писання, яке через передання стає живим і діяльним у церкві. Ще раз, під переданням ми розуміємо, передання себе проявляє у рішеннях соборів, у вченні святих отців, у молитві церкви. Власне, передання – це те, що робить нас нами. Передання – це те, через що передається досвід і розуміння певних поколінь. Але біда, коли передання – це просто набір традицій, ритуалів, обрядів. Але це не означає, що його треба заперечувати чи відкидати. Може, якраз перед нами лежить обов'язок, з одного боку, вміти його відчитати, вміти його пізнати, а з другого боку, не просто механічно передати своїм нащадкам, але все, все ж таки так само інкультурувати, зробити Боже Слово через передання живим і діяльним для наступних е- поколінь. І тому це той виклик, який постійно стоїть перед церквою. Писання, передання, церква.